Перекусик. Я вже зафільмувала, як красиво все виглядає. Ой, там вже фотосесія у нас. О, вже ми заїжджаємо до міста. Майже на місці, вже заїхали до Білої церкви. Да, там он атракціони вже працюють. А, колесо воно крутиться. Діткам буде де погуляти, повідпочивати. В місті. Двіж Париж. Ну, вже приїхали і первым делом. Ой, я не закрыла. Вже приїхали. Первым делом куда мы идем? Це, конечно же, в АТБ. О, трошки зморені з дороги. Тут ще всі торгують, працюють. Щось солоденьке до кави треба взяти. І хлібчика, да? Кавун жовтий, диня зелена. <laughs> Все навпаки. Ми скупилися. Ми вже під'їжджаємо до двору. Якраз є місце. Приїхали і будемо зараз розпаковку робити, заносити. Ми вже приїхали, вещи достали, розгрузили, всього навезли. Картопельки, потім утюг в відрі, бурячка ще взяли з собою, пакети порвались. Ну, обувь, сковородки. Короче, <laughs> тепер будемо це все розбирати, розгрібати. Ми відпочивати, вже втомлені, з дороги, все, всіх цілуємо, любимо.